Нам треба проникнути і поцупити розвіддані. Тобі треба прийняти важливе рішення. Можеш вибрати безпечну дорогу і непомітно проникнути, або... Молодець, Косяк, ти тільки що поставив на вуха усю німецьку авіацію. Чого доколупався? Руан, дивись! Використай це! Це в тему. Так! Ти зможеш! Непогано. Так їх! Непогано. Вали їх! Непогано. О, боже мій, в тебе виходить! Непогано. Там ще на підході. Це як відстрілювати кроликів на старій фермі. Чудова робота, Рон! Лише десяток залишився. Непогано. Збивай їх! Так. Непогано. Ти зробив це! Гей, Косяк, підійди но. Так тримати, кос! Не клич мене так, нічого такого не сталося. Можливо, я не прав щодо тебе. Я не хочу тиснути тобі руку. Добре. Але для протоколу, я не хочу цього робити. Я тисну тобі руку лише для прогресу історії. Це зрозуміло? Відмінно, Косяк. Добра робота, солдати. Фріци відступають з цього лісу. А ти звідки взявся? Скоро ми попремо на сам Берлін. Ну серйозно, де ти був 20 хвилин назад? Ось, тримай. Що це? Ти готов завалити Гітлера? Знову сам, я гадаю. Ми теж підемо. Хтось має тебе прикривати. Хуй все. Всім привіт, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, то перегляньте інші відео, вони ось тут. А також підтримайте канал підпискою. І не забудьте про дзвіночок і вподобайку. Всім дякую.